Я щаслива людина, тому що я пережив досвід успіху двох бюджетних реформ. Вікно можливостей відкривається приблизно раз в 10 років. Зараз воно відкрите. Ще приблизно півроку воно відкрите. Нароблені всі документи. Пакет може лежати на столі. Як тільки голова Верховної Ради скаже: "Положи пакет", пакет лежить. По префектах навіть уже обговорювалося. Всі, хто хотів почути, почув. Всі, хто хотів закрити вуха, ну. Зараз іде боротьба між лібералами, які кажуть, занадто сильний контроль, і централізаторами, які кажуть, префект, який виписаний у вас в проєкті Конституції, він же взагалі ніхто, в нього немає ніяких прав. Він набагато слабший, ніж воєвода у Польщі, і набагато слабший, ніж префект у Франції. Тому що префект у Франції, він керує територіальними органами виконавчої влади, а не координує. І от коли йде обговорення оцих речей, ми повинні мати певний якір, на який спиратися. Тому, якщо не вірять місцевим експертам, це нормальне явище, то вірте тим, кому довіряє вся Європа. Для цього є кваліфікований орган – Венеціанська комісія. Вперше за 24 роки вона сказала, проект змін до Конституції, який запропонований, відповідає і Європейській хартії, і практиці, і люди, ну робіть, щось робіть. 300 голосів. Це мені нагадує історію 2000-ї давності. Тоді на захист своєї країни стало 300 спартанців. Вони війшли в історію. Вони не ховались в кущах. Вони не розпочали глибоке обговорення. Вони стали до бою. Про них пам'ятають. Ми маємо можливість знайти 300 людей, які дійсно війдуть в історію і доведуть, що вони еліта цієї країни, яка приймає рішення, а не ховається за дуже красивими, дуже глибокими фразами. Тому що коли потрібно приймати рішення, треба тиснути кнопку «За».
А не казати, давайте ще трошечки переговоримо, і десь через 10 років може, а там виникнуть ще певні питання, які ще треба буде договорювати. Ми в точці біфуркації. Або зараз, або ніколи. Тому 300 голосів мають бути. Інакше ця країна, ну, їй перестануть довіряти. І вона залишиться в сірій зоні. Уже не зовсім імперській, але ще і не європейській. Ми хочемо бути в Європі. Ми виховали прекрасних дітей, які показали, що вони можуть бути захисниками цієї країни, але вони вимагають від тих, хто назвав себе елітою, прийняти рішення.